Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Дорогий Боже, візьми сьогодні в свої люблячі руки мене і всіх моїх близьких, керуй моїми думками і вчинками. Я хочу прожити цей день радісно. Дай мені ясні очі, щоб милуватись Твоїми ділами, дай мені відкрите серце, щоб я міг радіти Твоїй доброті і благодаті. Дай мені ясні очі, щоб милуватись Твоїми ділами, дай мені відкрите серце, щоб міг радіти Твоїй доброті і благодаті, дай мені все краще і краще пізнавати Твою волю. А якщо не можу зрозуміти, дай мені роздумати над Твоїми таємницями. Не дай мені віддалятись від Тебе, веди мене у своєму терпінні і мудрості і допоможи мені довіряти Тобі всім серцем. Богові на небесах честь і слава, людям на землі мир, всемогутній Отче, Верховний Господи, слава Тобі! Господи Ісусе Христе, Сину Божий, слава Тобі! Ти живеш у вічному світлі з Богом Отцем і Святим Духом. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.